Нова гра від Free League, натхненна Зельдою та студією Гіблі. Можливість забрати Outgunned та купу класних модулів для DCC по гарній ціні. А в українському ком'юніті подкаст з'являється за подкастом. Ці та купа інших новин сьогодні в випуску. Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 84 за 17 листопада. Отак, зима вже почалася, скоро Різдво, хе-хе, а там і Новий рік, і 2026. Ось так я вже живу майбутнім, а повернемось до сьогоднішнього. Будь ласка, задонатьте на ЗСУ, це треба робити кожен день. Допомагаємо нашому війську, нашим захисникам та захисницям. Дякую вам, якщо ви робите це регулярно. Сьогодні багатько новин саме українських, так що не буду затягувати і поїхали до новин. Stop Over at Shelterwood Inn. Як ви знаєте або не знаєте, я вам зараз розкажу. Для liminal horror, граничного жаху, зараз роблять делюкс видання. Воно буде повністю сумісне з тим, що зараз є, так що ваші куплені локалізації від M87 будуть актуальні, не хвилюйтесь. Так от, для цієї гри є класний модуль One Night at Shelterwood Inn. Ми на idearoll навіть грали, десь ось тут буде лінка, в цей модуль був Actual Play, і там я навіть саби робив для майстрів, тобто поради, моя мотивація і так далі. Вийшло наче прикольно, раджу подивитися, якщо цікаво. Але про що я? Про те, що зараз цей модуль переробили, назвали його Step Over at Shelterwood Inn, змінили трішечки premise, але що головне, це адаптували максимально під граничний жах, щоб цей модуль використовував систему на максимум і давав саме той досвід, який хочуть автори. Якщо ви не знаєте, то це класичний троп, де ви і ваші друзі попадають в такий закинутий мотель, де вже знаходяться якісь загадкові люди, які вже воюють з якимось прадавнім злом. Класний, прикольний модуль з невеличкими твістами красивими. Мені дуже сподобався, він оформлений класно, дуже доступно. І от його переробили під оновлену редакцію, і, що саме головне, він безкоштовний. Якщо ви шукали якийсь класний інтро-модуль для liminal horror, граничного жаха, подивіться, класний варіант, ще й безкоштовний, ще й і інтро для новачків допоможе почати грати. Community The Gauntlet, ті, хто випускають Sealed Verses, Brindlewood Bay, The Between, Public Access і Trophy, вони випускають свій зін. Він називається Sprigs and Kindling. Це достатньо великий зін, який сфокусований на якоїсь темі. Тут було цілих два зіна для Public Access, тут на тему сексуальності, тут ще щось. І от зараз вони випустили зін по Trophy, ну, тому що Gauntlet теж це випускає. І так, цей зін теж 200 плюс сторінок, там є пригоди, Incursions воно називається для Trophy, гачки, якісь неписи, локації, коротше, купа-купа корисної інформації для Trophy Dark, Trophy Gloom, Trophy які там Gold. Ну і головне теж, це абсолютно безкоштовно. Якщо ви хотіли провести Trophy і вам не вистачало контенту, або хотілося щось, чим підживити свою уяву, то подивіться безкоштовний класний зін з купою-купою крутого контенту від сторонніх авторів.
На Bundle of Holdings можна забрати Outgunned. Це їх UPKA. <laughs> Це гра, яка дозволить вам симулювати якісь жанри кіно, які вам більше всього подобаються. Саме бойовики, а також можна і купу інших, і нуари, і супергероїки, і так далі. Воно на пулі D6, і там купа-купа книг. Зараз навіть робить окремі ігри, Outgunned, Superhero чи щось таке скоро буде. Так ось, за 13 баксів вам видадуть core book і ще два саплементи Action Flicks версія 1 і версія 2, які дозволять вам пограти в ваші улюблені фільми. А за 25 доларів ще до цього докинуть Outgunned Adventures, тобто це окрема гра на базі Outgunned, яка симулює, собственно, pulp ігри, Індіана Джонс і все, що туди входить. Ну і плюс дадуться Sourcebook World of Killers, Джон Вік, привіт, а також дві пригоди Project Medusa і Fall of Atlantis. Гру достатньо високо цінять, Free League її випускає в колабі з Two Little Mice, Little Little Mice випускають Household ще, і скоро буде ще один кікстартер, про який розповім пізніше. Так що, якщо ви шукаєте щось таке вибухове, там на дайсах будуть тут навіть башеньки, там щось прикольне. Last Call for Lankhmar. Для DCC на сайті Humble Bundle зараз можна забрати 25 PDF всього за 15 баксів, і це все доповнення для DCC, Dungeon Crawl Classics, якщо ви не знаєте. Це такий божевільний, прикольний псевдорестроклон, називаємо його так, і є його переклад, до речі, у MCC Зірочка Games, можете теж скачати, там Quick Start, здається, безкоштовно є. 25 книг разом з корником, разом з купу-купу пригод. Лакхмар — це місто. Я майже нічого не знаю про цей сеттінг, знаю, що хтось написав письменник, потім його адаптували для DCC і накліпали на нього уйму модулів. І от вони всі тепер є за 15 баксів, можете забрати. Але якщо ви 48 баксів заплатите, то ви отримаєте box set оцього starter set Лакхмара, плюс корник, плюс останню пригоду по цьому Лакхмару, якому видали це все в фізичних виданнях. Ну, якщо ви щось про це знаєте, то беріть, а якщо не знаєте, але шукаєте класні модулі для DCC, то теж, ну, come on, 15 баксів і 25 модулів. В розділі краудфандинга у нас сьогодні одна всього гра, і це Twilight Sword RPG. Вона стартує вже в цю середу, так що коли вийде це відео, вона ще не буде стартувати, але ви можете нажати follow на сторінці краудфандинга, а от середу вона вже повноцінно стартує. Що це? Це нова гра від Two Little Mice, про які я вже згадував. У них головне натхнення — це The Legend of Zelda, Dragon Quest, ну і, звісно, як ж без цього, мультфільми студії Гіблі. Ви граєте за чемпіонів, ви намагаєтесь повернути надію в світ раді чи щось таке. А воно все таке мультяшне, цвітасте, красиве, і вас заманюють купу класних фішок. І, наприклад, якщо ви бакнете в перші 48 годин, вам видають пакован карток, які вводять нову расу або kin в гру. Це маларди. Так, антропоморфні качки, від яких навпаки намагаються в Драгонбейні позбавитись. Що планується? Це корник, звісно, все, що вам треба для гри. Lands of Radia – це повний гайд для ГМ, setting book, бестіарій, оце все. Окремо starter set, ну, понятно, що starter set входить, і Card Chest – це коробка з купу-купу карток, більше ніж 200 карток там буде, і це все бестіарій, предмети, монстри, оце все. Якщо вам подобається аніме. І якщо вам подобається така тема, ну гляньте. Free League, в принципі, колабиться зазвичай з хорошими людьми, і Two Little Mice себе зарекомендували, принаймні, якісно. Я сам особисто ні в Household, ні Outgunned ще не грав. Про Outgunned чув хороше, про Household чув, ну, типу ок. Тут може бути, ну, не знаю, і вже існує блік і фабула, і я не знаю, що вони можуть ще нове привнести в цей жанр. Ну і до українських новин, яких сьогодні прям дофіга. Перше, це нарешті Dance for Camp виклали відео, яке ми їм зняли з DiceCon, де Рита розповідає про переклад та локалізацію НРІ. Якщо вам цікаво, як цей процес взагалі трапляється, як туди попасти, які там прикольні кейси і так далі, послухайте офігезне відео, Рита умнічка, і взагалі лекція сама теж дуже кайфова і незвична. Ну і підпишіться одразу на YouTube канал Dance Forest Camp, там планується ще одне відео вже дуже скоро. Олекса Пономаренко, автор Велета, раптово випустив невеличку гру на базі Трофі або Трофей, як ми переклали SRD безкоштовний. Бачите, вже ігри на наших SRD перекладених з'являються. Називається "Марево". Це пригодницький містичний детектив про українську мітологію в байдужому місті. Якщо вам цікаво таке, то обов'язково підіть, подивіться. Це ще не фінальний варіант, але вже грабельний. Так що, якщо у вас є час його провести, то ви можете одразу фідбеку автору насипати. Я знаю, що він хоче його розвивати далі. І якщо ви покажете, що вам цікаво, то це додасть йому мотивації. А саме Олексу вітаю. Ще одна нова НРІ у нас в українському просторі, і я дуже радий, що вона на базі трофея SRD, який ми переклали. Ну і взагалі завжди радію, коли з'являються нові українські ігри. Його вітаю, обов'язково підпишіться на його телеграм-канал "Печера Лилика", ну і слідкуйте за його роботами і допомагайте тестити цю гру. У мене видалась хвилинка, і замість того, щоб поспати, я зробив каталог всього, що у нас є в українському просторі про Морк Борг. Він же Морк Борг, він же Мьоркборі. Всі лінки на головні ресурси, на де шукати пригоди, де шукати генератори і так далі. Для Моркборга, для Сайборга, для Death in Space, для Frontier Scum, для чого для Pirate Borg, для чого завгодно. А також я там постійно додаю українські матеріали, які виходять, всі YouTube ролики, які є у нас наразі по Моркборгу, і якісь окремі речі, як, наприклад, українські пригоди, чи якісь генератори, чи чарник перекладений і так далі. Самі дуже чекаємо, коли вже почнеться локалізація Моркборга і з'явиться набагато більше контенту. А поки, якщо ви щось шукаєте, то зарезервоване місце вже є. Цей каталог, лінки по опису, можете піти, подивитися, що це таке, можливо, щось знайдете для себе. Ну і я особливо запрошую вас в наш чатик по Моркборгу, центр підтримки Борг ігр. Там достатньо багатько вже народу, тусняк, і постійно якісь обговорення, і люди, які не знають, як почати, ми їм допомагаємо. Так що, якщо ви into this kind of stuff, якщо ви хочете дізнатися, як вести або просто якусь пораду по Моркборгу, або просто по ньому поговорити, по якомусь хаку, заходьте до нас, будемо раді бачити. Приємна атмосфера, не токсична.
І понеслися подкасти. Гороркаст номер 1. На минулому тижні вийшов пілотний випуск, і на цьому вже перший. Там вже попрацювали над помилками, звучить він набагато краще, слухати його набагато цікавіше. Перший випуск він такий загальний, про горори, про випадки за столом, про якісь базові речі, про те, як важливо обговорювати якісь моменти, про те, що я вам не психолог <laughs> і так далі. Перший випуск ти не очікуєш від них якихось глибоких тем, бо дуже загально і про все, щоб якщо ви ніколи з таким не стикалися, ви мали якусь уяву. Класно, супер, я радий, що подкаст запустився і він продовжується. Чекаємо на нові випуски, а вас запрошую піти, послухати, поставити лайк, вподобайку і підписку, звісно. Ігор Меліхов, Вусата Games, випустив теж свій подкаст, нову серію під назвою «Нрішний подкаст», епізод 6, геймдизайн в НРІ та комп'ютерних іграх. У нього в гостях Мізалабім, він же Даня. Ви його могли бачити у нас на Actual Play Камехамеха, або бачити його на Нормконі, або бачити його в УНР у мене, коли він розказав про свою гру Струновій, і яка ще не вийшла, але я знаю, що вже пішли плейтести, то я чекаю, що скоро щось нові новини про це будуть. Якщо вам цікаво послухати про геймдизайн, Даня достатньо прикольно розповідає. Єдиний момент, одразу попереджую, що з звуком проблеми, бо люди з мікрофоном ось так от іноді говорять, а потім ось так. Тому особливо мені дуже некомфортно слухати, це фідбек вже дан. Я сподіваюся, вони підправлять або будуть нормалізацію звуку робити. А якщо і вас таке не напружує, то обов'язково послухайте, подкаст повинен бути дуже крутий. Наступний подкаст – це вже подкаст Олександра Трифона, це його особистий, без мене, не дідовський. І до нього в гості прийшла Алла Костовська, це головна редакторська, сподіваюся, я не помилився, geekach, і вона розповідає, собственно, про те, як geekach локалізує ігри, який у них стан справ, які плани, як що, куди в друкарському локалізовательському двіжі там вообще коїться. Дуже цікаво послухати інсайди, да, ще одного видавництва, так що пропоную вам іти і послухати. А якщо ви підпишетесь до нього на Patreon, то там буде ще і After Credits, де вони трішки більш болючі теми для себе <laughs> підіймають, теж доволі цікаво слухати. Дід я освоїв TikTok, ну як це освоїв, зробив ролик TikTok розпаковку для архітерики, він раптово набрав аж 36 тисяч переглядів. Де ці всі люди, чому вони у нас не на YouTube-каналі, я не знаю. Але якщо вам цікаво подивитися, як я там роблю, не знаю, трендові штуки, походу, раз залетіло, то лінк в описі цього відео, лайк, вподобайку, що там на TikTok ще роблять, і купляйте архітерику. Пам'ятаєте конкурс хаків для PPKA 2? Зараз іде вибір спільноти, і так як у нас був дуже, дуже важкий тиждень, ми вирішили його продовжити, це голосування, так що у вас є ще час до 19 листопада почитати хаки і проголосувати за той, який вам більше всього до вподоби. Класні призи очікують на того, хто виграє, так що скористайтесь можливістю або агітуйте інших голосувати за ваш варіант, це теж валідно, так що вперед.
Ну і ще один конкурс підійшов до кінця. Це конкурс пригод по весен, який організовував вже geekach, і вони вже готові оголосити переможців. Тому всю середу, 19 листопада, на каналі idearoll, на цьому каналі, на якому ви дивитесь, о 8 вечора буде стрім. Стрім з нагородженням і взагалі розповідям про ці пригоди. Буду даватися фідбек, буду даватися якісь поради, буду розповідати вообще, як конкурс пройшов, що сподобалось і так далі. Я там буду нрі тамада, так що приходьте, буде класно. Конкурс прикольний, класно, що у нас все більше і більше їх трапляється. Ну і на цьому все. Дякую, що дивились. Якщо ви тут вперше, вам подобається формат, будь ласка, підпишіться на канал, напишіть коментар, це дуже-дуже важливо. А якщо ви ті, хто дивиться зраночку, це вже давно під свою кавусю з борщом, то, будь ласка, розкажіть про цей випуск в своїх маленьких локальних чатах людям, які не знають, що існує канал idearoll чи d100 новин. Мені би дуже хотілося, щоб кількість переглядів трішки піднялась, бо це дуже демотивуюче. 300-400 переглядів – це у нас топ. Ну, не так багато людей дивляться новини, на жаль. Якщо можна це якось підправити, то допоможіть мені, будь ласка, в цій справі. Буду вам дуже вдячний. Ну і лайк, вподобайка, коментар – це завжди треба робити. Це допомагає алгоритмам Ютуба казати, що це не хтось в ванні удочку душить, а якийсь корисний контент. Так що дякую вам, друзі, що дивитесь, що допомагаєте, за гарні слова, за те, що ви підтримуєте нас. І до зустрічі наступний понеділок на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Пока-пока.